Мене звати Мар'яна Демкова, я представляю Центр політико-правових реформ і очолювала секцію належне урядування, верховенство права і боротьбу з корупцією. Насправді, на мою думку, робота секції була дуже вдалою, плідною і оскільки тема, мабуть, є надзвичайно актуальною і є базисною, мабуть, для всіх сфер розвитку суспільства. Є принципово засадничою і потрібно в результаті напрацювань цієї сесії можна виробити рекомендації, мені здається, навіть для інших сфер суспільного життя кожної країни регіону. Під час роботи на секції було порушені дуже важливі питання, і оскільки ключовою темою була боротьба з корупцією, то учасники більше схилялися до дачі рекомендацій саме як подолати в тій чи іншій країні корупцію. І основні такі, можливо, тези зводились до того, що потрібно вдосконалити регуляторну політику, законодавство, потрібно створювати і вдосконалювати функціонування антикорупційних органів, реалізовувати уже напрацьовані на сьогоднішній день стратегії антикорупційні, розробляти плани заходів в кожній країні. Це мова йде саме про кожну, зокрема, країну. Так, створювати, наприклад, офіси там єдиного вікна адміністративних послуг для того, щоб обмежити очне спілкування чиновника і громадянина чи фізичної і юридичної особи. І це також одним з засобів якраз протидії запобігання корупції. І, звичайно, санкції, покарання, дієві, ефективні механізми відповідальності за вчинення корупційних діянь. Тобто мова йшла якраз про те, як запобігти, як уникнути саме корупції. І вже в результаті обговорень, дискусій на секції були також прийняті, вироблені рекомендації, які б вже мали бути представлені за результатами, зокрема, цієї конференції нашої у Брюсселі на форумі громадських організацій 16-17 листопада. І рекомендації, вони стосуються саме співпраці більше і інститутів громадянського суспільства, і взагалі країн східного партнерства. І перша така рекомендація, до якої ми прийшли висновку, це створення політичного тиску з боку Європейського, наприклад, Союзу на владні інституції у сферах забезпечення і дотримання належного урядування, верховенства права, принципів демократії і механізмів боротьби корупції. Тобто, щоб можна було апелювати, ну, мається на увазі, щоб держави дійсно розуміли, що є політичний тиск і без прийняття в життя певних заходів вони не зможуть досягти відповідних результатів і успіхів. А друге, це є посилення спроможності, посилення діяльності і підтримки, ефективної підтримки інститутів громадянського суспільства. Особлива увага була сконцентрована на тих, особливо аналітичних центрах, які здійснюють моніторингову діяльність влади, за діяльністю влади для того, щоб запобігти і виявити взагалі корупційні сфери, корупційні діяння і запобігти вже їх. І також обов'язково наголошували деякі учасники на вплив молоді, молодіжних асоціацій, молодіжних громадських організацій, які займаються цими питаннями, для того, щоб їх активно виховувати і залучати до цього процесу. Так, далі це є, мова йшла про створення механізмів реформування освіти, особливо правової освіти в сфері адміністративного права, в сфері публічної адміністрації, публічного адміністрування, тому що мова більше тут йде про Україну, тому що в нас в цій сфері є дуже великі проблеми, прогалини. Без цих речей ми не зможемо реалізувати інші політики. Далі експертна підтримка реформ. Мова йде більше про інституційні реформи, про реформи адміністративну реформу, судову реформу, політичну реформу. Наступне це є розвиток таких програм, як Twinning, TAIEX, які передбачають відповідно залучення, обмін досвіду і навчання саме державних службовців, державних чиновників, тому що це також є певний, можливо, виклик для того, щоб обмінятися досвідом і отримати необхідні знання з європейської спільноти, для того, щоб їх застосовувати і впроваджувати в кожній з державі. Далі дуже важливо, це є оцінка за участі незалежних і громадських інституцій, оцінка саме дій відповідно влади, знову ж таки моніторинг, про що було сказано, і оцінка також європейської спільноти, європейських інституцій, зокрема, наприклад, Європейської комісії, Ради Європи, яка має здійснюватися на вимогу інститутів громадянського суспільства. Тобто мова йде про те, що дуже часто сьогодні потрібно державне втручання для того, щоб отримати експертизу чи оцінку певних документів, реформ існуючого стану за участю влади, а громадськість цього зробити не може, хоча вона, можливо, є основним цим таким контролюючим елементом, інститутом, який саме і здійснює контроль, моніторинг влади. І останнє, що дуже важливою рекомендацією на погляд нашої сесії, це є саме перспективи членства в Європейському Союзі. Це має бути також визнано на рівні знов-таки Європейського Союзу, що перспективи є, тому що це є дуже серйозним мотиваційним чинником для державних інституцій, для того, щоб вони впроваджували Політику інтеграції в європейську спільноту. Оскільки, якщо буде зрозуміло, що перспективи як такої немає, то які б вимоги, які б планки високі не ставив Європейський Союз, державні чиновники завжди мають право відмовитися від інтеграції, тому що, в принципі, перспектив немає, для чого це робити, як в інших країнах, і немає потреби в самій європейській інтеграції. Тобто це є завжди дуже такий сприятливий фактор для громадянського суспільства, вимога для державних чиновників, що європейська інтеграція – це є основне, це є перспектива європейської інтеграції, це означає, є перспектива, є вимога, є потреба і необхідність впроваджувати відповідні реформи.
Угу. Чудово.
Дякую.
Дякую.